Я En49dEn, і сьогодні ми будемо виживати от на такій горі. Ну, ми на ній не будемо виживати, я ось тут заспавнився. Зараз спробуємо знайти десь дерево. Ну, погнали. Так, стоп. От. А вон дерева якраз є. Побігли. Дивіться, як ми високо заспавнились, вище хмар просто. Але зато тут є халявне залізо і багато ресурсів, тому опана. Ну, ми туди потім підемо. Ми перше добудемо дерево чуть-чуть і підемо добувати всякі там ресурси, ще там щось. Та й підемо, та й підемо, коротше, туди, там основуємо свою базу, там та й там буде наше ну, виживання. Так, так. Угу. Добре, а поки я добуваю, підпишіться, тому що я цей, як тут, починаючий блогер, та й. І, коротше, підпишіться, тому що тому. Так, а зараз я сюди трохи біжу. Отут якраз вже є у нас залізо і вугілля якраз нам підійде. А, ще я забув тут додати один, ну, аддон, та й багато чого я тут забув додати, тому не буде більше таких, не буде таких аддонів, які я міг би сюди додати. Ну, просто буде виживання без аддонів. Але я все рівно добавлю сюди мод на смолоскипи, щоб їх можна було в, як тут називається, в лівій руці тримати. Та й цей. Добре, зараз ми тут іще знайдемо.